Привіт усім! Вітаю друзів, підписників і гостей мого каналу. Процес заготовлювання на зиму триває, і сьогодні я буду готувати універсальну приправу. В склад цієї приправи входять помідори, морква, зелена петрушка, кріп, цибуля та сіль. Для цієї приправи петрушку треба вимикати разом із корінням, гарненько її помити і почистити. Першочергове завдання у приготуванні цієї приправи – це подрібнити овочі, які входять у її склад. Приправу цю готую дуже давно і завжди подрібнювала овочі простою звичайною ручною м'ясорубкою. Процес цей дуже довготривалий і тяжкий, тому, маючи комбайн, вирішила подрібнити у комбайні. Закладала я якісь там терки, якісь там подрібнювачі, все одно в мене вийшло дуже грубо подрібнена морква. Тоді у цю чашу комбайну заложила ножі і моркву я проблендерувала. А це уже зовсім, як кажуть у нас, інша пара кальош. Оце мене задовільняє. Отак повинна бути подрібнена морква. Подрібнену моркву висипаю у миску. Таким самим способом буду подрібнювати цибулю. Подрібнену цибулю теж відправляю у миску до моркви. А ось так повинна бути подрібнена цибуля. Проблендерувала і помідори, які теж відправила у миску до цибулі і моркви. Дуже довго мучилася з комбайном, щоб у ньому перемолоти кріп. Але нічого в мене з цього не вийшло і вирішила кріп посічи дрібненько ножем. У миску до овочів відправляється подрібнений кропик. Блендером подрібнила ще корінці петрушки, а листя петрушки дрібненько посікла ножем. І коли всі складові приправи уже подрібнені, додаємо у миску до них кам'яну кухонну сіль. Все це ретельно перемішуємо. Універсальна приправа готова. Спитаєте, чому універсальна? А тому, що вона багато до чого підходить. Думаю, що в цьому ви переконаєтесь самі.
І в помиті харчовою содою банки, банки любі, півлітрові, літрові, які тільки маєте ще в наявності. Накладаєте нашу приправу. У мене вже всі банки використані під закрутки, тому частиною приправи наповнила відерце від сметани. Будь-якими кришками, які тільки підходили до банок, закрила їх і в холодильник. І так ця приправа може зберігатися в холодильнику аж до наступного сезону. Правда, якщо ви її не використаєте. Але в цьому я маю дуже великий сумнів. Ця приправа вже заготовлена на зиму. Але у мене ще залишилися ось такі пошкоджені помідори. Я їх пообрізала і блендером переблендерувала. Правда, помідори я попередньо гарненько перемила. При приготуванні всяких страв томатними пастами чи соусами майже не користуюся. Дуже полюбляю використовувати при цьому свіжі помідори. А оці перемелені і заморожені помідори будуть чудовою альтернативою свіжим. У поліетиленовий мішечок будь-якого розміру порційно наливаю перемелені помідори. І з самого мішечка зав'язую вузлик. Добре його затягну і далі наливаю потрібну мені порцію перемелених помідорів. А потім шматочком другого такого самого поліетиленового мішечка зав'язую кінчик цього мішечка. Обстригаю ножницями і у такому вигляді я кладу у морозилку. І отак порцію за порцією, мішечок за мішечком, і скільки я заготовила перемелених помідорів на зиму у морозильну камеру. А пізніше, коли мені потрібно буде помідорів, я витягну цей мішечок із морозильної камери і в місці перев'язування ножницями відстрижу потрібну мені порцію. І ці заморожені помідори нічим не будуть різнитися від свіжих. А якщо у вас є такі мішечки із IKEA, можете фасувати у них. Поскладаю свої пофасовані перемелені помідори у шухляду морозильної камери і на заморозку. А тепер покажу вам, як і для чого я використовую приправу, яку щойно зробила. Сковорідку поставила на вогонь, налила в неї трошечки олії і дала приправи. Почала закипати олія, то я її перемішаю разом із приправою, так, щоб приправа трошечки присмажилася. Тоді до приправи дам трошечки бульйону, у якому поруч у кастрюлі вариться паста. Ретельно це перемішаю, і якщо треба додати ще бульйону, то можна трошечки додати. Як бачите, наша приправа зразу набуває кремоподібного стану.
Тоді із каструлі витягую пасту і відправляю у сковорідку до соусу із приправи. Перемішаю пасту із соусом з приправи і готово. Викладу пасту на тарілку і зверху посиплю тертим пармезаном. А якщо немає пармезану, можете посипати любим тертим сиром. Все одно буде дуже смачно. А тепер покажу вам, як я смажу картоплю. Коли картопля вже трохи підсмажилася, додаю до неї ложку, а чи дві нашої приправи. Ну, звичайно, картоплю з приправою гарно перемішаю. Поперчу картоплю до смаку і поріжу ще до неї зо два зубки часнику. Знову все перемішаю і попробую на смак. Якщо картопля ще недостатньо солена, то додаю, звичайно ж, приправи. Знову перемішую картоплю. Визначити кількість потрібної приправи треба тільки на смак, тому що у ній дуже велика концентрація солі. Більше ніяких спецій до картоплі не додаю. Тут є все. І кріп, і петрушка, і цибуля, і морква. Посиплю тільки зверху зеленою цибулькою і готово. Ох, і полюбляю я цю картоплю, а ще з квашеними помідорами або огірочками. А ще на днях зарізала дві качки. У моїй сім'ї дуже люблять бульйон із качок мулардів. І готую я його дуже просто. Коли м'ясо готове і до закінчення готування бульйону, ну, п'ять-десять хвилин, додаю просто приправу. І нічого більше. Не додаю моркви, так як ми звикли, ні цибулі, ні петрушки, тільки приправа. Тут уже все є. А скільки додати її, звичайно ж, визначаємо на смак. Бульйон ще пару хвилиночок покипить і все, він готовий. А до нього та ще домашньої лапші. Друзі, я вам показала, які ще дві заготовки роблю на зиму. А чи потрібні вони вам, вирішуйте самі. Але зимою вони вам дуже-дуже знадобляться. Я вас з впевненістю в цьому завіряю. Готуйте, і нехай зимою вам буде смачно. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.